Ситуація на фронті залишається складною. Найгарячішим напрямком досі є Покровський. Росіяни тиснуть, намагаючись прорватися до адмінмежі з Дніпропетровщиною. Тяжкі бої точаться на Лиманському, Краматорському, Слобожанському, Торецькому відтинках. Щоб не лише побачити, а й відчути, чим живе бойова бригада, українські бізнесмени і блогери вирушили на полігон до 25-ї Січеславської бригади. Потримати в руках зброю, якою збивають мільйонні сушки, відчути потужність сучасних дронів і побачити, як звичайні БПЛА стають передовою зброєю на війні. Всі подробиці в наступному репортажі.
Поставили точку, і він улетів.
Чого він мене тут повільно отак от сюди летить, а от коли направо чи наліво, дуже швидко?
Дивіться, це ви розвертаєтесь, виходить, по осі.
Полігон на Донеччині, 12-та дня. Тут сьогодні не лише військові, а й інфлюєнсери та бізнесмени. І так вони знайомляться з сучасною війною.
Я колись просто на початку війни збирала на якийсь дрон, він стоїв що-то 1,5 мільйона гривень. І от мені просто цікаво, знаєте, скільки от стоять зараз дрони і, ну, вообще, чим вони відрізняють.
А різниця, каже начальник майстерні ударних дронів Андрій, колосальна, адже в руках у Валерії не звичайний мавік, а безпілотник нового покоління з розумним інтелектом. Все для точного зондування та картографування. Але навіть і такі дрони треба доробляти. Це хлопці роблять у фронтовій лабораторії 25-ї бригади, яку жартома називають храмом святого Мавіка.
Ми просто його модернізуємо, випаюємо деякі частини, деякі комплектуючі замінюємо, ставимо інші, для того, щоб ворог не міг знати місце знаходження пілота, дрона.
А це вже FPV «Камікадзе» – бюджетний безпілотник знищує техніку ворога вартістю у сотні тисяч доларів. Його завдання – летіти точно в ціль.
Це відеопередавач.
And the team lead is always a Ukrainian, and typically they speak English.
Антенна управління. Ось вона. Акумулятор.
That being said, there's not,
Це у нас вуса замика. Ось вони.
you can get by with a lot of, you do a lot of common language.
Вони замикаються, подається електроімпульс на КДшка, це в боєприпасі, і боєприпас взривається.
So, okay, we fly.
І якщо наші військові професійно підкорюють небо, то гостям треба ще години практики. А це вже інша ліга – дрон «Пегасус». Він працює у складних умовах – вночі, при активній дії РЕБ, сильному вітрі та опадах.
Висота яка? 40? Важливість роботи безпілотників являється не тільки бомбити, це є розвідка, це є супроводження, є доставки, провізії і нищення русні. Тобто великий спектр.
Технологіями 25-ка вражає навіть іноземців. У черзі, щоб вчитись у Січеславської бригади, легіонери з десятків країн.
I never served in the U.S., no.
Я ніколи не служив у США, але коли тут почалася велика війна, я подумав, що буде правильно приїхати і воювати.
But when the war kicked off here, the big war, thought it would be the right thing to do to come and fight, because it wasn't that I was afraid of military service or anything.
Це не тому, що я боявся військової служби чи ще чогось. Просто, знаєш, це була правильна справа, якщо можна так сказати.
I just
І якщо пульт дронів у руках втримати легко, то з протитанковим ракетним комплексом «Джавелін» не побігаєш. Один його постріл знищує танк. За ними полювали наші бізнесмени та інфлюєнсери. Парочку таки знищили, щоправда, у симуляторі, що імітує бойові умови.
Правим джойстиком треба звести рамку чітко по техніці. Оцим пальчиком.
Так, стоп, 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 стоп.
Зводимо рамку. Отак. Раз. Постріл. Влуч. Попало.
Мені здавалося, що я кожного разу вибирала якраз в трафаретик, але щоразу мені тренер відказував: ні, я не влучу. Це важко. Багато функціоналу, багато кнопочок. Це треба вчитися.
Цей тест-драйв – це новий формат комунікації між армією та суспільством. Коли відомі люди бачать усе на власні очі, вони стають голосом армії, кажуть десантники.
Наша мета в першу чергу ознайомити цивільних з тим, чим зараз живе військо, які зараз є технології, чим ми вражаємо ворога та рятуємо наш особовий склад.
Сьогодні 25-та Січеславська бригада тримає оборону на одному з найгарячіших напрямків фронту під Покровськом і показує, як сучасні технології, розум і рішучість здатні змінювати правила бою. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов. Факти ICTV. Єдині новини.